За умовою задачі є прямокутник А Б С Д. Зверніть увагу, Б С дорівнює С Д, отже, це квадрат. Значить, цей прямокутник називається квадратом. Сторони квадрата рівні. Отже, А Д позначено іксом, діагональ квадрата Б Д чотири корені із двох. Знайти периметр А Б С Д. Щоб знайти периметр, нам потрібен х. Цей х можемо знайти з прямокутного трикутника А Б Д. Так і запишемо. Розглянемо трикутник А Б Д, в якому кут А дорівнює дев'яносто градусів, відома довжина діагоналі чотири корені з двох та відомі катети А Б дорівнює А Д і позначено іксами. Тоді за теоремою Піфагора складаємо рівняння. Нагадаю теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. В нашому випадку Б Д в квадраті дорівнює А Б в квадраті додати А Д в квадраті. Підставимо все, що маємо. чотири корені з двох підносимо до квадрату, дорівнює х в квадраті, додати х в квадраті. чотири підносимо до квадрату шістнадцять, корінь із двох підносимо до квадрату буде два, шістнадцять множимо на два – тридцять два. Х в квадраті додати х в квадраті два х в квадраті, тоді х в квадраті дорівнює. Можемо поділити ліву і праву частину рівняння на два. тридцять два поділити на два буде шістнадцять. Тоді х дорівнює корінь із шістнадцяти буде чотири або мінус чотири, але ми розглядаємо лише додатній корінь, бо сторона не може бути від'ємною. Тоді тут у нас чотири, чотири, тоді периметр нашого квадрата А Б С Д, чотири рівних сторони по чотири, шістнадцять. Розв'язуємо.